Привіт, друзі! Розпочала своє відео з такого от промо-ролика. Пора готувати млинці, і сьогодні ми будемо готувати дуже симпатичні шоколадні млинці у горошок. Тож я ділюся рецептом. Беріть на замітку, вашим дітям точно таке сподобається. Тож у великій мисці замішуємо яйця, цукор, сіль, додаємо молоко, додаємо трішки олії і поступово усипаємо борошно. Все це ретельно перемішуємо. Зазвичай тісто на млинці я роблю у кухонному комбайні у великій чаші, але мені, якщо чесно, було лінь її потім мити, тож я скористалася міксером, бо тоді доведеться помити лише одну насадку. Так, значить, основа у нас готова. Від цієї загальної маси ми в окрему ємність відливаємо частину меншу і туди додаємо борошно, щоб тісто стало трішки густішим. Гарно все збиваю, щоб не було грудочок. До основної маси додаю какао, легенько його так перемішую, щоб під час збивання воно не розліталося по кухні, а далі все ретельно розбиваю міксером. І сюди ж вливаю склянку окропу. Поступово вливаю, збиваючи при цьому міксером, щоб тісто не зварилося, бо все ж таки там є яйце. Додавання окропу забезпечить еластичність і м'якість нашого майбутнього млинця. Ну, а тепер починається найцікавіше. Будемо формувати наш млинець. Наливаємо наші горошки на пательню, даємо їм схопитися. Пательня має бути суха, без олії. І коли вони трошки так підпечуться, заливаємо шоколадне тісто. І вуаля, такі млинці красивенні у нас виходять. Я подавала зі згущеним молоком, діти так захотіли, а собі я зробила каву і млинець з згущеним молоком і кисломолочним сиром. Це просто дуже смачно.
Але після того всього пора і лад навести. Я виймаю все, що в мене помилося в посудомийці, і завантажую свіжий посуд, зокрема і після млинців. Там достатньо мисочок, які потрібно помити. Була в Аврорі з Евелінкою, купила ось такий засіб антижир, я його беру часто. Він непогано справляється з моїми сковорідками, сьогодні був по акції, я його взяла. Також купила ось таку кумедну штучку. Це буду феєю кухні. Чик-чик. Це для солі чи перцю. Я взяла собі біленьку, Еля взяла, то вона знайшла. Взяла собі таку рожеву гратися. І вже її встигла облюпити всякими такими стразиками. Купила собі Еля дві ручки, взяла таку вічна тема ручки. А я ще взяла собі ось таку кришку універсальну. Вона має такий силіконовий край. І це дуже зручно, бо вона на декілька рівнів. У мене сковорідка одна найбільша. Я не маю до неї кришки, то оця супер підійде. Хотіла ще меншу взяти, ну це якось іншим разом, бо менша була таку саму ціну, як велика. Буду чекати, коли буде акція. Щось не готова була заплатити таку саму ціну. Пропишу на екрані, що скільки коштувало. Ну і відразу взяла цей засіб у роботу. Мию одну сковорідок, якою я користувалася, коли пекла млинці, запшикала і залишила, я не знаю, напевно, на хвилин 10-15, не чіпала її. Засіб попрацював, і така коричнева піна з неї стекла. І я ще пройшлася жорсткою мочалочкою, потерла ті місця, які були більш брудні і не хотіла відставати. Все гарно відмилося, подивіться на результат.
І раз я вже була в рукавицях, то вирішила помити свою кухонну мийку. Давно вже цього не робила, а тут такий момент, така нагода, то я нею скористалася. Заливаю зазвичай доместосом, на цей раз у мене був якийсь засіб з Аврори, то я використала його. Подивіться, що у мене твориться. Розхламляюся. Перебрала речі. І свої, чоловіка, дітей, не всі, але так, більшість. І оце у мене йде одній комі, це подрузі, ну, це окремо. Це викидається, розхламилася. А ось ці речі перебрала свої чоловіка, підуть у ці зелені бокси. Там нормальні речі, просто я побачила, що їх не ношу, що вони лежать, перекладаються з місця на місце, то просто винесу, щоб не займали мені місце. Зараз буду йти річі вигулювати, то відразу і винесу. Тут ще треба коробку знайти. Нова пошта, нова пошта, нова пошта, а це буде на Укрпошту дві посилочки. Коротше, ціла куча в мене вже 1, 2, 3, 4, 5 посилочок. <laughs> Дві на Укрпошту, 3 на нову. І ще, дивіться, у мене гірка речей малого. І я не знаю, куди їх діти. Винести в зелений бокс. Тут якась курточка, куча футболок, жилетка, светрик, костюмчик, декілька сорочечок, кепочки, такі кашкетики. Словом, може комусь з моїх глядачів треба, відправлю. Кажіть, притримую поки. Тут приблизно на вік, рік, 9 місяців рік. Ну, все відносно, але приблизно. Можливо, ще щось знайду, то покладу. Кажіть, пишіть в Телеграм. Лишу посилання на Телеграм будь-якою поштою, якою захочете, перешлю.
За мотивами люля-кебаб. Змішала курячий і свинячий фарш, додала сіль, перець, приправу якусь до м'яса, цибульку потерла, додала 2 ложки гірчиці в зернах, ну так, я так захотіла. І сюди ще врізала зелені, у мене була петрушка, невеличкий пучок. Формую ось такі люля-кебаби. Взяла деко і пергамент, трішки олією змазала на всякий випадок. І маю такі шпажки. І формую люля-кебаби долоні руками. Беру, наприклад, ось так от, кладу шпажку і формую таку ковбаску. Так, щоб вона була більш-менш рівномірно розподілена на шпажці. Шпажка лишається в серединці. І це ми кладемо на деку. Пеклися, напевно, в мене десь вони півгодинки. Тут головне не пересушити, тому що воно буде тоді не таке смачне, як планувалося. Це ідея, як можна урізноманітнити не так раціон, як спосіб подачі. Еля, наприклад, моя з задоволенням їла такі, як вона казала, шашлички. А до цих люля-кебабів дуже смакує соус, який я зробила на основі томатного соуса. Він має бути смачний. Порізала туди цибульку, перед тим я її замаринувала, і бажано туди додати дуже багато зелені. У мене багато не було, усього декілька гілочок петрушки, але і це теж було смачно. Ну і дещо спечемо з солодкого. Це буде пиріг апельсиновий. Точніше, це буде не пиріг, а я зроблю на основі тіста для пирога кексики. Тісто дуже просте, просто все змішуєте. Пропорції і рецепти я залишу в описі під відео, все ви там можете знайти. Тут, як бачите, я натираю цедру апельсина. У мене діти перед тим поїли апельсин, то залишилася шкірка і з нею я натерла уже цедру. Додаю до загального тіста і все гарненько перемішую.
Нарізаю один апельсин напівскибочками. Його можна було різати і цілими такими кільцями, але я боялася, що, можливо, у мої формочки вони не помістяться. Але все помістилося би, просто я перестрахувалася. Формочки для запікання викладаю пергаментом і його гарненько змащую маслом. Масла не жалію, бо це дійсно впливає на смак. На дно, на масло, я трішки насипаю цукрової пудри. І тепер викладаю апельсин. Коли я робила пиріг, то ці апельсинки я теж розрізала такими напівскибочками і викладала їх ніби віночком у напуст, або, як то кажуть, внахльост, так, щоб одна апельсинка лягала на іншу. Дуже смачно виходить і дуже гарно потім виглядає це в готовому вигляді. Ну от, апельсинки ми виклали і тепер викладаємо тісто. Тісто підростає, тому не кладіть тісто по зав'язку, ну, десь 2 третинки буде нормально. Це якщо ви вирішите робити, так як я, кексики. Тіста в мене вистачило на 6 керамічних форм для запікання і залишилося ще, я заповнила ним 3 силіконові форми для кексиків маленькі. Випікати при температурі 180-190 градусів десь орієнтовно 20-25 хвилин. Це якщо кекси, а якщо пиріг, то приблизно півгодини. Перевіряємо шпажкою або зубочисткою.
Ось такі в мене вийшли кексики. Через те, що вони так от нерівномірно підросли, вони <laughs> так однокособокі вийшли, але вони навіть тим і цікавіші. От. <clears throat> Коли я робила пиріг, я трішки оцю верхушку зрізала, бо стояти пиріг має на верхній частині апельсинкою догори. І пиріг я довше тримала у духовці і встигав підрум'янитися апельсинчик. Такий трошки карамелізуватися. Інший ефект. Але ці теж цікаві.
Коли охолоне, притрушуємо цукровою пудрою. Мушу зазначити, що кекси моїм дітям сподобалися більше, ніж пиріг. Вони їх з'їли просто дуже швидко. А на завершення хочу показати вам такі гарні кадри заходу сонця на нашому озері. Постійно їх спостерігаю тепер, коли йду по Елю у садочок. Намагаюся спуститися щоразу до озера, навіть коли дуже поспішаю. Просто щоб пройтися, побачити цю природу, побачити цю красу, заземлитися і видихнути якусь таку суєту, метушню і перезавантажитися трішки. Дякую вам, що додивилися до кінця. Дякую за підтримку, за підписку, за ваші коментарі. Я вам бажаю у свою чергу добра, миру, спокою і злагоди. Бережіть себе і своїх рідних. Побачимося у наступних відео. Па-па!